Ви дивитесь «Час Тайм». У Нью-Йорку триває суд над Віктором Бутом, російським бізнесменом, якого називають найбільшим нелегальним торгівцем зброєю за всю історію людства. Відкриваючи засідання, прокурори вразили присяжних цифрами, які стосуються лише одного з епізодів у цій справі. сто ракетних установок типу «Земля-повітря», сімсот сорок гармат, п'ять тонн вибухівки, двадцять тисяч автоматів і десять мільйонів патронів. Саме стільки зброї, за їхніми даними, намагався продати росіянин колумбійським терористам. У США Віктора Бута називають торгівцем смертю, і за цим судовим процесом уважно стежать громадськість та медіа, у тому числі наш кореспондент Руслан Петричка.
Віктора Бута було арештовано у Таїланді у дві тисячі восьмому році на вимогу американських прокурорів. Два роки тривав процес його екстрадиції у США, і лише зараз у Нью-Йоркському суді розпочався розгляд його справи. Росіянина, а за деякими даними українця за походженням, звинувачують у намірі продати тисячі одиниць зброї, включаючи ракети типу «Земля-повітря» колумбійським терористам. Федеральний прокурор заявив у суді, що Віктор Бут вдало скористався ситуацією у світі у дев'яностих роках, щоб після розпаду Радянського Союзу заробити мільйони доларів на продажі зброї. Серед його клієнтів була колумбійська організація ФАРК, яку Сполучені Штати відносять до розряду терористичних. Саме після того, як Віктор Бут зустрівся у Таїланді з, як він вважав, представниками ФАРК, які насправді були американськими агентами, і домовився з ними про продаж зброї, його було арештовано. Віктор Бут не визнає свою вину у намірі продати зброю. Він називає себе лише перевізником. Дуглас Фарах – співавтор книги «Торговець зброєю», яка після друку стала справжнім бестселером. Він називає Бута найбільш успішним нелегальним торговцем зброєю за всю історію, людиною, яка часто озброювала обидві сторони одного конфлікту.
Fueling the wars around Africa, then eventually Afghanistan, and then into Latin America and elsewhere.
Він роздмухував конфлікти по всій Африці та в Афганістані, а потім і в Латинській Америці, усюди.
I think what's historic about his arrest is that it was the, one of the first time the United States, and particularly the Drug Enforcement Administration, went after someone who was tangentially linked to narcotics, but uh, fundamentally accused of violating weapons.
Особливість його арешту у тому, що спочатку його затримали за звинуваченням в торгівлі наркотиками, але потім звинуватили у торгівлі зброєю і порушенні міжнародних ембарго та прав людини.
Ще в дві тисячі четвертому році Рада безпеки ООН звернулася до всіх членів ООН заборонити Буту транзит через свої території і заморозити його рахунки. За словами Кеті Остін з Організації запобігання конфліктів, світ занадто довго зволікав з арештом Бута.
What's alarming to me is that Bout has actually trafficked weapons before into conflict areas.
Що непокоїть мене, так це те, що Бут довгий час постачав зброю у конфліктні регіони. Він порушував американські закони, закони інших країн, санкції ООН.
He's broken U S domestic law. He has actually trafficked and broken other laws and has violated U N sanctions.
Але за ці злочини його ніхто не притягує до відповідальності.
Дружина Віктора Бута Алла переконує журналістів перед приміщенням Нью-Йоркського суду, що її чоловік не скоював злочинів, в яких його звинувачують. Він винний лише у тому, що виявився талановитим бізнесменом.
То есть он может идти на какие-то компромиссы.
Так, він міг іти на певні компроміси у деяких питаннях, але я його дуже добре знаю. З моральної точки зору звинувачення, які йому висунуті, є повним абсурдом.
Якщо прокурори доведуть, що Віктор Бут брав участь у змові з метою вбити американців та допомагав терористичній організації, йому загрожує довічне ув'язнення. Руслан Петричка, Голос Америки.